Гарна усмішка моя, маю білі зубки я, щоб здорові зубки мати, треба добре доглядати. Раз прийшов колуб-колуб, а він заліз мені у зуб, намагався зіпсувати, але мусив утікати. У мене щіточка зубна, до неї паста запашна. Я чищу зубки залюбки, маю здорові зубчики.
Добрий день, малята!
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ведмедику, добрий день!
І зовсім він не добрий.
Що сталося?
У мене сильно болять зубки. Я всю ніч не спав. Я ще нічого не їв.
Ну, ти, мабуть, дуже багато їш солодощів.
Ні, не багато. Вранці я прокидаюсь і снідаю цукерками. На обід у мене обов'язково смачний шоколад. А на вечерю я також їм цукерки з шоколадкою та тортик з кремом. Тільки ховаюсь в кущах, щоб ніхто не бачив. А вчора ввечері у мене почав боліти зубчик. Ой-ой-ой, як боляче! В моєму зубчику утворилась велика болюча дірочка. Я вже не можу терпіти. Ой-ой-ой.
Ведмежатко, ну звісно ж болять зубки. Не можна їсти стільки солодощів. Тобі слід відвідати стоматолога.
Хто це такий?
Стоматолог – це лікар, який лікує зубки. Ось він тобі і допоможе. Ведмежатко, а поки ти будеш відвідувати стоматолога, ми з дітками трошки порухаємось.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці пострибанці. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка.
Позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна! Кинь цукерку поїдати, йди із нею танцювати, а не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи. Юху! Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху!
Малята, а розкажіть мені, будь ласка, як слід дбати про свої зуби?
Ведмежатко, існує декілька правил, і зараз ми тобі про них розкажемо.
Це тільки на перший погляд здається, що наші зуби дуже міцні. Але якщо не дотримуватись деяких правил, то можемо втратити зуб. Давайте дізнаємось, які ці правила. Не їж та не пий гарячого, а також холодного. Не їж багато солодкого. Не гризи зубами горішки та інші тверді предмети. А ще, щоб зберегти зуби, треба чистити зуби два рази на день, вранці та ввечері. Більше їсти молочних продуктів. Їсти овочі, фрукти та ягоди. А також пити соки. Запам'ятай ці правила. Якщо їх дотримуватись, тоді зуби у тебе будуть здорові.
Ведмежатко, а скільки разів на день ти чистиш свої зубки?
Я їх взагалі не чищу.
Як це? Ти що, не знаєш, яка велика кількість мікробів у нас постійно знаходяться на зубках, якщо їх не чистить?
Ой-ой-ой.
А що ж буде, коли зуби не чистити? Тоді їжа застрягає між зубами, і в них поселяються мікроби, які несуть різні хвороби. Від цього зуби чорніють і з'являється карієс. Тому зубки потрібно обов'язково чистити та доглядати за ними.
Малята, а давайте ще раз нагадаємо нашому ведмедику, скільки разів на день треба чистити зубки.
Перший раз ми їх чистимо вранці, коли прокидаємось. І другий раз, ведмежатко, ми їх чистимо перед тим, як лягаємо спати. Ведмежатко, а це ще не всі правила. І зараз ми їх розглянемо.
Перед тим, як чистити зуби, треба вимити руки та зубну щітку, нанести пасту на щітку. Коли зуби почистив, добре прополощи рот водою та промий зубну щітку, а потім постав щітку в стаканчик.
Ведмежатко, я вважаю, що тепер ти знаєш, для чого необхідно слідкувати за своїми зубками. І до кого звертатися, коли тобі боляче.
Так, дякую вам, малята, за все. Я буду все виконувати і дбайливо відноситись до своїх зубів. Я не хочу більше терпіти цей сильний біль.
Діти, а ще потрібно дбати не тільки про свої зубки, а ще й про очі. Тож пропоную зараз зробити зорову гімнастику.
Діти, мені дуже сподобалося з вами. Дякую вам за корисні поради. Але мені вже час повертатися додому.
Ну що, дітки, до побачення!
До побачення!